Вітаю! Давайте перевіримо домашню роботу нашу з вами. Бачите, у нас всі задачі з різних тем, але ось ця перша задача, я була дуже вражена вчора, коли ви писали контрольну роботу, тому що якось дуже дивно це виглядає. Дивіться, ми розв'язали такого типу задач, ну, не знаю, 5, 6, 7, я не знаю, скільки ми їх розв'язали, багато розв'язали. Але вчора, коли ви писали контрольну роботу, знов виявилося, що хтось з вас не орієнтується в тому, як побудувати зображення в тонкій лінзі. Ну, хтось це робить взагалі не замислюючись, тому що воно вже на автопілоті працює. А хтось, безумовно, не може досі запам'ятати, що потрібно обов'язково пояснювати, яке ви отримали зображення. Якщо це уявні якісь побудови, то потрібно обов'язково пунктиром це робити. Обов'язково потрібно показувати стрілки на променях для того, щоб розуміти, в який бік рухається промень. Ну, це все потрібно робити. Потрібно вказувати фокуси і подвійні фокуси на креслення. Чому це так визиває у вас проблеми, я не розумію. Так, мало хто на цьому помиляється, але все одно досі є ті, хто, наприклад, не змогли побудувати зображення об'єкта, який розташований в подвійному фокусі. Щось зробили не дуже уважно, і об'єкт не попав, ну, зображення не попало в подвійний фокус. Це дуже прикро. Якщо ви розумієте, куди должно попасть зображення, ви повинні побудувати так, щоб воно там і виявилось. Добре, давайте розбиратися зараз. У нас зменшене обернене зображення, це може бути тільки збиральна лінза, якщо у нас предмет розташований за подвійним фокусом. Ну, тобто, знов я вже все розумію, що до того, як почала будувати. Но, тем не менее, давайте будемо будувати хід променів. У нас в даному випадку буде головна оптична вісь, це буде лінза, це буде оптичний центр, це будуть фокуси головні і це будуть фокуси подвійні. Ось, після цього за подвійним фокусом ми будуємо предмет, відразу будуємо його не маленьким, тому що зображення буде зменшено. Показуємо промень, який виходить із точки А, йде через оптичний центр без заломлення. Другий промень йде паралельно, і потім після цього він буде йти через фокус. Там, де перетинаються ці промені, ми отримуємо зображення. Все ми підписуємо А', Б' і вже можемо відповісти на питання. Це у нас збиральна лінза, предмет знаходиться у нас за подвійним фокусом, і зображення при цьому буде обов'язково здійснено, буде обернено, буде зменшено, і в нашому випадку воно буде розташовано між фокусом і подвійним фокусом. Ось, <clears throat> таким чином це буде відбуватися. Я не розумію, в чому у вас все ж таки питання?
Давайте подивимось далі. Наступна задача. Наступна задача у нас. А, бачите, я не написала, де вона розташована. Добре. Наступна 9.18. Кутове збільшення лупи дорівнює 5. Визначте фокусну відстань і оптичну силу лупи. Ну, задача, на мой погляд, не складна, але трохи попрацювати придеться, тому що перше таке питання, тому не вистачає даних. Але так не вистачає, якщо ви забуваєте, що коли ми дивимось в лупу, ми намагаємось розташувати лупу відносно ока таким чином, щоб зображення у нас з'явилось на відстані найкращого зору. І тоді вже в задачі у нас вистачає даних, тому що збільшення буде дорівнювати 5, а відстань найкращого зору буде 0,25 метра. Я не хочу систему інтернаціональну окремо робити. І нам потрібно знайти фокусну відстань і потрібно знайти оптичну силу. Кутове збільшення лупи. Ми з вами якраз на одному з попередніх уроків розбиралися. Це відношення відстані найкращого зору до фокусної відстані. І це означає, що ми можемо відразу дуже спокійно знайти фокусну відстань. А якщо ми знаємо фокусну відстань, то ми спокійнісінько зможемо знайти оптичну силу. Ну, тому що вони взаємно обернені. І перевірка одиниць для цієї задачі, воно взагалі ніяких проблем у вас не визиває, але якщо ви не пам'ятаєте ось це співвідношення, ну, тоді задача реально становиться дуже складною і ви не можете її розв'язати. А далі підставляємо численне значення і будемо з вами знаходити відповіді. А фокусна відстань вийшла у нас 0,5 метра. Це можна записати потім як 5 сантиметрів, а оптична сила у нас 20 діоптрій. Ну, можемо записувати відповідь. І є у нас ще одна задача. Давайте будемо розбиратися з нею. Ось така задача. 10.16. Ліхтар із силою світла 800 кандел розташований на висоті 5 метрів, а ліхтар з силою світла 500 кандел на висоті 4 метра. І нас запитують, під яким із цих ліхтарів освітленість дороги більша. А от друге питання дуже цікаво, нас запитують, наскільки воно більше. Ну, ось тут потрібно трохи було замислитися і розібратися з цим. Мабуть, де більше ви зможете знайти, а я допомогу, якщо що хтось не розібрався, знайти наскільки. Давайте будемо шукати. І так, є сила світла І1 800 кандел. Є висота H1 5 метрів. Є сила світла 500 кандел, трохи менше, але й висота трохи менше, 4 метри. І нам потрібно порівняти, але дуже важливо, що саме нас запитують. Ще раз нагадую, нас запитують, під яким із цих ліхтарів освітленість дороги більша, а потім на скільки відсотків більше. Ну і я почну з того, що все ж таки зроблю таку своєрідну ілюстрацію. Ось це у нас дорога, а ось це у нас вже ліхтарі. Це перший ліхтар сили світла 1, і він на висоті розташований H1. А ось це другий ліхтар сили світла І2, і він розташований на висоті H2. І ми записуємо, зрозуміло, закон освітленості. Для кожного випадку це буде освітленість в даному випадку дорівнювати сила світла поділити на відстань в квадраті. Ну і в кожного разу це буде косинус альфа, але у нас альфа дорівнює нулю, тому косинус альфа дорівнює одиниці. До речі, більшість з вас, коли розв'язували задачу в контрольній роботі, дуже класно оформлювали задачу саме на закон освітленості. Ну, з цим ви впорались. Але не всі, на жаль. Чомусь хтось забув нарисувати ілюстрацію, хтось забув спокійно перевірити одиниці, а просто відразу написав якісь одиниці вимірювання. Ну, якось ми з вами робимо задачі, а ви ніяк не хочете мені допомогти і вивчити все більш-менш правильно. Але давайте спробуємо розібратися далі. Ну, одиниці перевіряються легко. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, ось ці наші магічні танці з бубнами, коли ми можемо кандели і люмени взаємно заміняти. Тому що у нас є кандела поділити на метр в квадраті, але ми не можемо з цього нічого вигадати. Але якщо ми канделу замінимо на люмен, то люмен на метр квадратний – це буде люкс. Це дуже класно, і я можу обчислити обидві освітленості. Я можу записати, що Є перша буде дорівнювати 800 поділити на 5 в квадраті, це буде 32 люкса. А, соответственно, освітленість Е2 буде дорівнювати 500 поділити на 4 в квадраті, це буде трохи менше, 31,25 люкса. І ось тут далі нам потрібно розібратися ще раз. Нас запитують, під яким з ліхтарів освітленість дороги більша. Ну, зрозуміло, що під первим освітленість буде трохи більше. А далі нас запитують, на скільки відсотків. І ось тут важливо, що ми будемо на що ділити. Ну, зрозуміло, що нам потрібно знайти різницю цього і далі записати, на щось поділити. А ось на що ділити? Або ділити на Е1, або ділити на Е2. В даному випадку ми ділимо на Е2, тому що нас запитують, наскільки Е перше, ось це, більше, ніж ось це. Тобто давайте от я записую ось таким чином. Тобто я ділю на Е2, тому що мене запитують, наскільки ось це більше, ніж ось це. Тому ми сравнюємо Різницю або ось цю величину ми сравнюємо ось цією величиною, тому ми ділимо на нее. Як би нас запитували, наскільки ось ця величина менше, ніж ось ця, то ми би порівнювали ось цією величиною. І ми би ділили тоді ось на цю величину. Спробуйте в цьому розібратися. Дуже класно, якщо ви це розумієте з математики, але якщо ні, то давайте я ще раз кажу. За умовами нас запитували, під яким із цих ліхтарів освітленість дороги більша. Ось, ми знайшли. А далі на скільки відсотків. Тобто, якщо більше, то в порівнянні з чим? Ось цим. Якщо ми з цим порівнюємо, ми на це і ділимо. Ось це важливо. Тобто ділимо на то, з чим будемо порівнювати. Сподіваюсь, ви це зрозуміли і можемо записати відповідь. Ну, я написала в відсотках, на самом деле, наверное, це і краще так записувати. Тобто ми бачимо, що освітленість під первим ліхтарем більше на 2,4%. Ось така у нас була задача. Я розумію, що, мабуть, наприкінці трохи заплутались, але якщо просто по наитию зробили правильно, сподіваюся, що тепер ви розумієте, чому саме так було правильно, а не навпаки. Добре, давайте будемо тепер уже відпочивати.